Вітаю вас! В ефірі служба телевізійних новин. Україна може отримати безвізовий режим з Євросоюзом наприкінці літа, початку осені дві тисячі шістнадцятого року. Таку думку висловив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Однак міністр запевняє, для цього обов'язково потрібно ухвалити відповідні закони та дотримуватися їх. Так, дванадцятого листопада депутати Верховної Ради проголосували за законопроект, яким вносяться антидискримінаційні поправки до трудового законодавства. Цей закон – один з тих, які потрібні для скасування візового режиму з країнами Європи. В Євросоюзі такі дії української влади привітали та зазначили, що ухвалення такого закону є важливим кроком до задоволення вимог плану дій з візової лібералізації. Нагадаємо, двадцять четвертого листопада Україна представить в Брюсселі безвізовий пакет законів. Зустріч в Брюсселі має стати наріжним каменем, на якому європейські посадовці будуватимуть свій звіт щодо можливого скасування віз з Україною. Оприлюднити його мають в грудні. Продовжуємо випуск. Головою Одеської обласної ради восьмого скликання було обрано Анатолія Урбанського. За цього кандидата проголосували п'ятдесят п'ять депутатів з вісімдесяти двох присутніх на сесії. Конкурентом був Микола Скорик, який раніше вже обіймав посади голови облради, а також губернатора. Обидва претенденти обіцяли враховувати думку всіх депутатів, незалежно від їхньої політичної приналежності, та трудитися на благо регіону. Більш детально про те, як пройшла сесія облради, дивіться в нашому сюжеті.
В Одеській обласній раді дванадцятого листопада проходило голосування, на якому депутати обрали нову голову. На початку сесії до адміністрації завітав голова Одеської облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі, щоб побажати успіху новообраним депутатам. Губернатор зазначив, що приймає вибір всіх жителів Одеської області.
Я хочу вас всіх, я всім побажати успіхів. Це дійсно дуже важливий час для України, для країни, для Одещини, для майбутнього. Для, і я впевнений, що спільними зусиллями зможемо, незалежно від партії, незалежно від політичних симпатій, добути розвиток і е, покращення життя для кожного з наших громадян.
Голосування проходило таємно в окремій кімнатці, куди запросили лише представників ЗМІ та спостерігачів, щоб простежити за чесністю виборів. В результаті довгого підрахунку голосів головою Одеської обласної ради став Анатолій Урбанський, який балотувався від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». За його кандидатуру свій голос віддали п'ятдесят п'ять депутатів з вісімдесяти двох присутніх на сесії. Представник опозиційного блоку, який також був кандидатом на цю посаду, Микола Скорик, набрав практично в два рази менше – двадцять сім голосів.
Уважаемые коллеги, еще раз хочу поблагодарить за доверие, которое вы оказали мне, избрав на должность председателя областного совета. Это доверие обязывает меня к активным действиям.
Після урочистого привітання новоспеченого голови Анатолій Урбанський оголосив перерву в засіданні для проведення консультацій. Потім було проведене друге пленарне засідання першої сесії, на якому розглянули питання обрання двох заступників голови облради і постійних комісій. Євгенія Швіц, Борис Мисливцев. Факти.
Отримала облрада і нового заступника керівника регіонального парламенту. Ним став депутат від партії «Батьківщина» Олег Радковський. За нього проголосувало п'ятдесят шість депутатів з шістдесяти, які на той момент були присутні на сесії. Відзначимо, що народні обранці від опозиційного блоку не брали участі в голосуванні, оскільки раніше фракція покинула засідання. Крім того, новообраний голова облради Анатолій Урбанський на пост ще одного свого заступника запропонував кандидатуру депутата від партії «Наш край» Юрія Дімчогло. Одеса може втратити тисячі історичних документів. Керівництво Державного архіву Одеської області намагається провести зустріч з обласною владою, щоб знайти компромісне рішення та отримати нарешті нову будівлю замість аварійної. А поки працівники архіву кожного дня зберігають безцінні документи від руйнівної дії температурних коливань та вологи.
Це справа Бессарабсько-Таврійського банку, датована тисяча дев'ятисотим роком. Текст на деяких сторінках вже неможливо розібрати.
Смотрите, видите, оно полностью вот спрессовалось. То есть вы видите, что влажность и грибок э, э, повреждает дело. Посмотрите, в каком состоянии оно. Э, это самое. Грибок полностью уничтожает текст, уничтожает листы, они крошатся, сыпятся, они прессуются. Вот в таком состоянии, видите, их очень сложно реставрировать и, естественно, текст восстановить невозможно.
Зі справою Одеської міської управи початку минулого століття ситуація поки що краща. Навіть збереглися яскраві фотокартки з дозволом одеситам водити мотоцикл. Усього в Державному архіві області зберігається більше двох мільйонів документів, починаючи з шістнадцятого століття. Співробітники архіву роблять все можливе і неможливе, щоб не втратити жодного документа. Адже стан будівлі визнано аварійним ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли з'явилася перша тріщина, і вона трохи нахилилася.
На нашей аварийной злосчастной стене э, видно, когда произошло это все. Видите, мы пытались наклеить бумажные такие вот э, маячки.
Споруда становить небезпеку для користувачів архіву. Цього року з документами тут працювали близько тисячі дослідників. Відомий одеський дослідник Олександр Чилей вивчає канцелярську книгу одеського градоначальника Гур'єва, якій майже двісті років. Цей документ зберігся б краще, якби була можливість витримувати всі норми зберігання.
Конечно, было бы очень неплохо, чтобы город пошел, город и область пошли навстречу, выделили участок земли, где был бы построен полностью оснащенный, ну, я имею в виду, все вот архивы города Одессы находились бы в одном здании.
Ці дерев'яні конструкції, як вимушений крок, вже багато років підтримують стелю будівлі, щоб уникнути її руйнування. Здається, що проблему збереження найцінніших документів, які мають світове значення, не зовсім розуміє місцева влада. Архів багато років веде безуспішне листування з різними інстанціями.
Власть собирается строить новый архив в Одесской области или она, как всегда, у нас временная? Пришли, ушли, те задачи, которые и проблемы были, остались теми, кто работает в этих учреждениях. К сожалению, сегодня именно так обстоят дела у нас в Одесской области.
Ми також звернулися із запитом прес-службу Одеської облдержадміністрації і чекаємо коментар. Тим часом безцінна історія Одеси продовжує руйнуватися. Ірина Рамазанова, Тетяна Драганчук, Наталія Драганчук. Факти.
З дев'ятого по п'ятнадцяте листопада в Україні проводиться Тиждень безпеки дорожнього руху. В перший день цього тижня працівники медичних служб, пов'язаних з наданням екстреної медичної допомоги, розповіли про основні перешкоди при наданні невідкладної меддопомоги постраждалим.
Серед причин, що затримують надання невідкладної медичної допомоги, було названо три. Перша – дотепер не працює єдина лінія виклику екстреної допомоги.
В настоящее время вызов скорой медицинской помощи осуществляется по сто три. В государстве пока не работает единый вызов экстренной помощи сто двенадцать. В области пока отсутствует единая диспетчерская, которая бы обеспечила, э, работу таким образом, чтобы бригада, ближайшая к месту события, сразу убыла бы. Э, сто три, э, вызов, диспетчеризация пока осуществляется по районному принципу.
А це збільшує час доїзду бригад щонайменше в два рази. В місті двадцять хвилин замість десяти, в області понад тридцять замість двадцяти. Хоча географія їх розташування відповідає вимогам закону про екстрену медичну допомогу. Друга причина – карети швидкої зазвичай не пропускають інші учасники дорожнього руху. Третя причина – нестача компонентів крові і крові для переливання. А це затягує процедуру отримання допомоги, оскільки після забору кров необхідно дослідити, розділити на компоненти довести до лікарні.
В целом, конечно, в Одесской области донорство организовано за счет доноров-родственников. Ну, к моему большому сожалению, в основном сдают кровь те люди, которых беда уже коснулась. Вот. И мы все время работаем над тем, чтобы эту тенденцию изменить. Вот, потому что во всем мире правильным считается донорство волонтерское, донорство активное, когда сознательные граждане, социально адаптированные, приходят для сдачи крови три и более раз в год.
Иногда такие э, требуются для тяжелых больных компоненты крови, э, которые надо приготовить от обследованного донора. Обследованный донор не менее чем шесть месяцев. То есть стабильный донор, который как бы есть в реестре, на приготовление того или, например, тромбовзвесь, это очень э, сама технологически дорогостоящая процедура. И, конечно, для того, чтобы это э, компонент крови не пропал, нужен только обследованный донор.
Взагалі-то екстрену допомогу повинна надавати будь-яка людина, що знаходиться поряд з постраждалим. Для цього в рамках тижня безпеки дорожнього руху проводяться семінари в школах і вузах і для всіх бажаючих. Навчання проводиться на базі Одеського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Особлива увага приділяється навчанню поліцейських, працівників Д С Н С, водіїв маршрутних таксі та далекобійників. Наталя Браславська, Борис Мисливцев. Факти.
Кожного року, третьої неділі листопада, в Україні відзначається професійне свято працівників сільського господарства. Зазвичай цього дня їх не лише вітають, але й заохочують грамотами та подарунками. Одещина ніколи не стоїть осторонь традиції. Ось і цього року голова Одеської обласної державної адміністрації Міхеїл Саакашвілі розпорядився привітати з професійним святом найкращих аграріїв Одеської області. Кого нагородили та на що звернула увагу влада, дивіться в сюжеті Валентина Бляха та Дмитра Боровецького.
Для того, щоб стати найкращим у аграрній галузі, зовсім не обов'язково мати відповідну освіту. Завідуюча відділом розсадництва та розмноження винограду Інституту виноградарства і виноробства імені Таїрова Наталя Зеленянська це довела. Маючи диплом біолога, одного разу пані Наталя вирішила кардинально змінити своє професійне життя та почала займатися сільським господарством.
Ніколи не думала, що я буду працювати в сільському господарстві, оскільки я достатньо тривалий період працювала вчителем біології і хімії в школі. Але життя повернулося так, що я прийшла в аспірантуру в Національний науковий центр. Зайнялася спочатку фізіологією винограду, а потім уже перейшла на технологію по вирощуванню винограду.
Зараз пані Наталя не уявляє свого життя без виноградарства та із захватом розповідає про свою роботу. Очікує на приємність у вигляді грамоти Кабінету міністрів та вже зазирає у майбутнє.
У наших В найближчих планах це розробка технології по вирощуванню садивного матеріалу, яка призведе до збільшення виходу саджанців до сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків.
Нагороджував найкращих заступник губернатора Одеської області Володимир Жмак, який зазначив, не лише цього дня, але й завжди двері обласної державної адміністрації відкриті для працівників сільського господарства.
Всі двері у нас для вас відчинені. Тому, будь ласка, якщо якесь питання, яке заважає вам працювати, ви бачите, що можна покращити, ласкаво просимо до нас.
Звісно, завжди приємно отримати відзнаку за роботу, у яку вкладаєш свою душу. І ось він, хвилюючий момент.
Нагородити почесною грамотою Кабінету міністрів України Зеленянську Наталію Миколаївну, завідувача відділу розсадництва та розмноження винограду Інституту виноградарства і виноробства імені Таїрова Національної академії аграрних наук України, кандидата сільськогосподарських наук, старшого наукового співробітника.
Валентин Бляк, Дмитро Боровецький. Факти.
Цуркана Віктора Миколаєвича.
Через помилкове мінування будівлі суду евакуювали сто двадцять осіб. Так фахівці перевірили на наявність вибухівки будівлю і територію Київського районного суду, про мінування якого повідомив невідомий. Подробиці дивіться далі.
дванадцятого листопада близько п'ятнадцятої на сто два зателефонував невідомий чоловік, який повідомив, що Київський районний суд заміновано. На місце виїхали представники слідчо-оперативної групи Київського відділу поліції Одеси, кінолог, вибухотехніки та експерти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Головного управління Національної поліції в Одеській області. З адміністративної будівлі були евакуйовані сто двадцять осіб та організована охорона місця події. Після ретельного обстеження приміщень та прилеглої до Київського районного суду території жодних вибухових речовин чи пристроїв не знайшли.
На данном этапе проводятся мероприятия по установлению лица, которое анонимно дало заведомо ложные э, сведения о якобы м, заминировании Киевского суда. Напомню, что за подобные деяния грозит э, уголовная ответственность в виде лишения э, свободы на срок от двух до шести лет согласно статьи двести пятьдесят девять Уголовного кодекса Украины.
В ефірі служба телевізійних новин. Результати проекту з паліативної допомоги невиліковно хворим дітям обговорювалися на прес-конференції в Одеському кризовому медіа-центрі.
Благодійна акція, присвячена Всесвітньому дню паліативної медицини, проводилася однією з громадських організацій за підтримки Міжнародного фонду. В нашому регіоні допомога необхідна близько п'яти тисячам дітей. Головними спеціалістами, що працюють з дітьми, є медики, психологи та волонтери. Ця допомога є пересувною для дітей, що не можуть вільно рухатися. Метою проекту є забезпечення мобільності паліативної служби. Для цього і потрібен транспортний засіб.
Ми розпочали цей проєкт і е, Подали нашу заявку до конкурсу саме через те, що ми вже від початку року проводимо роботу з організації виїзної педіатричної паліативної служби в місті Одесі. Цю роботу ми проводимо разом з департаментом, міським департаментом охорони здоров'я, голова Ігор Вікторович Шпак. І е, наразі ми вже плідно співпрацюємо з поліклінікою номер шість, міською поліклінікою, на базі якої, власне, і планується відкриття цієї виїзної паліативної педіатричної служби для невиліковно хворих діточок.
Проект планувався при підтримці управління культури та туризму, національностей та релігії обласної державної адміністрації. Були проведені благодійні акції та телемарафон в ефірі Одеської обласної телерадіокомпанії, аби зібрати кошти. Організатори відзначають необхідність інформування населення про важливість цього питання. Для цього залучаються заклади культури. В рамках проекту було проведено три концерти.
Завдяки цьому проекту нам вдалося в філармонії обласній провести кілька заходів, спрямованих саме на актуалізацію цього питання серед жителів нашого регіону. Проведення телемарафону дало нам ще раз змогу підняти активну громадськість, націлити її на вирішення важливої проблематики, про яку, коли не говорять, вона начебто стирається і вона начебто якби щезає із виду.
Завдяки проведеним заходам було залучено трохи більше тридцяти шести тисяч гривень. Загальне число учасників проекту складає більше восьмисот осіб.
Ми налагодили з декількома впливовими стейкхолдерами регіону важливі партнерські стосунки. І перший стейкхолдер – це ми вважаємо управління культури, національності та релігії обласної державної адміністрації. І ми дуже вдячні, це окрема подяка цьому управлінню, оскільки без їхніх, без їхніх зусиль допомоги фактично, власне, може і нічого і не відбулося.
Як стверджують організатори, такі акції треба проводити і надалі. Розпочати роботу виїзної паліативної допомоги планують з Київського району.
Небажання одеських батьків робити своїм дітям реакцію Манту призводить до зростання захворюваності на туберкульоз серед малюків. Про це під час брифінгу заявила головний лікар туберкульозного диспансеру Оксана Леоненко-Бродецька. За словами фахівця, у дві тисячі п'ятнадцятому році вже зафіксовані вісім випадків захворювання дітей на туберкульоз, причому вік п'яти малюків до року. Всі вони не отримали відповідних щеплень. Діагноз в такому віці ставити складно, тому що симптоми схожі з тією ж пневмонією, якою діти часто і довго хворіють.
Єдиний спосіб виявити хворобу на ранньому етапі – зробити пробу манту. Якби в цих діток вона була б, можливо, до туберкульозу б не дійшло і можна було б обмежитися профілактичними заходами. Однак батьки фанатично відмовляються від цього, довіряючи більше інтернету, ніж фахівцям, пояснила лікар. Також вона підкреслила, що охоплення дитячого населення туберкуліновою профілактикою, реакція МАНТУ, дуже низьке. Якщо раніше від сімдесяти до дев'яноста відсотків діток отримували пробу МАНТУ, то за дев'ять місяців поточного року її отримали всього тридцять вісім відсотків. Особливо погано з цим в дошкільних установах. Багато років бібліотека імені Грушевського бере активну участь у різних культурних заходах. Вже вісімнадцятий рік поспіль тут проходить фестиваль української книги на честь пам'яті історика і видатного громадського діяча, чиє ім'я вона носить.
В Одеській обласній науковій бібліотеці імені Грушевського одинадцятого та дванадцятого листопада пройшов вісімнадцятий обласний фестиваль української книги пам'яті Михайла Грушевського. До будинку знань прийшли представники громадськості міста, учнівська та студентська молодь, а також постійні читачі бібліотеки. В рамках фестивалю пройшла виставка творів українського народного мистецтва та презентація рідкісних видань. Захід провели заради налагодження діалогу між бібліотекою, її потенційними читачами та письменниками.
Ключова настанова така: виробити проекти, які би сприяли подальшому розвитку взаємин бібліотека, читач, письменник, ринок.
Окрім того, у бібліотеці на засіданні круглого столу зібралися керівники одеських бібліотек, музеїв, викладачі вузів та чиновники, аби розробити план дій, як розвинути бібліотечну справу та популяризувати українське культурне надбання. Експерти зізнаються, допомогти привернути найбільшу увагу до літератури можна завдяки сучасному електронному розвитку.
Те, що нове, зазвичай ми що, сприймаємо спочатку ось так якось з настороженістю, а потім, коли розібравшись, розуміємо, що воно має теж свої позитивні моменти.
Заради швидкого та зручного доступу до бібліотек учасники форуму планують достукатись до обласної ради та державної адміністрації щодо залучення додаткових ресурсів на технологічну модернізацію бібліотек. Євгенія Швіц, Віктор Даманський. Факти.
Для вас в ефірі працювала команда служби телевізійних новин. В мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.